<clears throat> Dzień dobry, це ви продаєте Петлюру? Петлюра, Петлюра, Петлюра. Ні, Петлюру ми тільки показуємо. А где показуєш? У новому відео на каналі Світлотінь. Где? Привіт, в етері Світлотінь, і сьогодні ми будемо дивитися кіно. А конкретніше у нас на огляді класика совєтської пропаганди. І за сумісництвом стрічка випущена через п'ять років після описаних у ній подій. Мова йде про фільм з загадковою назвою П К П, яку радянські кінороби розшифрували як «Пілсудський купив Петлюру». Та що ж насправді означає ця абревіатура?
Напевно, було щось гарне.
І ця абревіатура була вибрана не випадково. Вона існувала в реальності, але мала зовсім інше походження та розшифрування, взагалі ніяк не пов'язане з Петлюрою. Літери П К П, написані латиницею, у відновленій Польській Республіці Пілсудського були символом залізничного транспорту та розшифровувалися як польські державні залізниці. Ідея створення пропагандистської стрічки про боротьбу більшовиків проти армії поляків та Української Народної Республіки виникла у головах чекістів майже відразу після поразки Української революції. Одним з перших про необхідність створення такої пропагандистської картини ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році заговорив впливовий більшовик та за сумісництвом керівник Київської губернської Ч К Яков Лівшиц. Це був чоловік, який особисто керував багатьма чекістськими операціями і мріяв, щоб його в лапках подвиги були увіковічнені на великому екрані. Тобто чекіст захотів зняти фільм про чекістів, щоб поторгувати обличчям перед начальством у Москві. Саме Лівшиц і став головним сценаристом цієї стрічки. Ідеї були амбіційними. Автори планували відтворити події останніх років Української революції з безпосередніми їх учасниками. А відтворити, звісно ж, з точки зору совєтів. Знімання почалися влітку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на Одеській кінофабриці «Вовку». А вже через рік, двадцять восьмого вересня, у Києві відбулася прем'єра. І ось що з цього вийшло. Фільм починається з головного отамана Симона Петлюри, який повертається обличчям до глядачів та дивиться кудись далеко. До готелю «Брістоль», у якому знаходиться уряд У Н Р, під'їжджає автомобіль, з якого виходить невідомий. У готелі чолов'яга в формі, судячи з усього поляк, переконує Симона Петлюру у тому, що він має готуватися до походу на Київ. Петлюра заявляє, що цей похід для нього невигідний і просить підкинути ще грошенят.
Чим закінчилася ця розмова спочатку неясно, але поляки встають за столу і покидають будівлю готелю. А Петлюра задумливо споглядає у вікно, проводжає поглядом поляків і думає: треба було просити більше. Перемовини все ж пройшли успішно, і союзні україно-польські війська виступають у похід. За сценарієм стрічки союзники майже відразу беруться за грабежі. Поляки відбирають у нещасних українських селян останній зефір або щось на нього схоже. У цей самий час інші жовніри грабують якийсь завод з виготовлення дерев'яних бочок. Усе це награбоване добро вони закидають у залізничні вагони з написом П К П, який титр розшифровує як «Польська колій панствова». Не вимага тлумачення. Селяни незадоволені, а кострубатий подільський дядько, як його пізніше назве журнал «Кіно», артистично розшифровує напис П К П як «Пілсудський купив Петлюру».
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money,
У той же час назустріч союзникам вирушає Красная конниця. Очолює її Григорій Котовський, який у першому ж кадрі виглядає так, наче довго сидів над якимось дуже складним мемом і нарешті зрозумів, у чому жарт. Далі ми бачимо батальну сцену, багато артилерії, солдати в шанцях, серйозні дядьки з біноклями, все як треба. Чоловік з червоною зіркою на кашкеті наполегливо намагається кудись додзвонитися. Як виявляється, додзвонитися не вдається, і через мить цей самий чоловік уже лежить поранений на землі і замість кнопки на своєму апараті тицяє пальцем в камінь. У вирішальний момент бою від поразки Червону армію рятує всемогутня рука режисера монтажу,
О, як зручно.
і титр повідомляє, що уряд У Н Р тікає, покинувши свою армію до Польщі. З цих бойових сцен складається враження, що союзна армія була розбита ледь не відразу, як перетнула кордон. І чомусь автори стрічки пропускають той момент, що у тисяча дев'ятсот двадцятому році, менш як за місяць походу, об'єднана польсько-українська армія уже гуляла вулицями Києва. Котовський з пафосним обличчям наказує гнати, гнати і ще раз гнати союзну армію. Більшовики з гарматами в кишенях наздоганяють ворогів і зав'язується новий бій. Ну і звісно ж, за сценарієм червоні знову перемагають. І тут автори фільму теж, напевне, чогось не договорюють, адже незрозуміло, коли під час цієї легкої весняної прогуляночки Червона армія встигла втратити за різними даними від шістдесяти до ста п'ятдесяти тисяч красноармійців. Також незрозуміло, чому більшовики вирішують підписати перемир'я.
Після цього уряд У Н Р розміщується у Польщі. Далі титр розповідає про падіння впливу Петлюри в еміграції і про появу нового героя, генерал-хорунжого Юрка Тютюнника. Здогадайтеся, хто грає його у цьому фільмі.
Агент нуль нуль сім П'ятиричок.
Насправді ж, одного з головних антагоністів у цьому фільмі Юрка Тютюнника грає сам Юрко Тютюнник, але про це згодом.
Ось це так поворот!
А на дворі тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Уряд У Н Р обживає нове приміщення у місті Тарнув. Міністр внутрішніх справ бавиться з печаткою. А Петлюра назначає Юрка Тютюнника начальником партизансько-повстанського штабу. Напевне, за задумом сценариста, Петлюра таким чином намагається здихатися конкурента, через що вони двоє несподівано стають ворогами. У цей самий час у місті Київ якісь чоловіки біля буржуйки у темряві будують плани з повалення совєтів. Один з них заявляє, що політика більшовиків веде до загибелі вікову культуру України, що вона намагається вбити дух народу та викреслити з історії його героїчне минуле.
Чому С С Р С Р був лайном?
Власне, ці чоловіки у темній кімнаті – це відсилка до Всеукраїнського центрального повстанчого комітету, який насправді існував у Києві у тисяча дев'ятсот двадцять першому році та планував антибільшовицьке повстання. Члени цієї підпільної організації влаштовують свої зустрічі у Софійському соборі прямо під час служби. Згодом до них приєднується ще один член на ім'я Микола Комар. Запам'ятайте його, він ще зіграє свою роль у майбутньому. Тим часом у польському концтаборі поляки муштрують карикатурних українських вояків.
Все супер, мені дуже подобається. Ми в Жешові, в Польщі. Люкс, хоч світ побачу.
Командир навіть лупцює одного з солдатів, чим сильно веселить коханку-секретарку начальника польської контррозвідки. Вона сюди приїхала, щоб доставити командиру листа з наказом переправити усіх українських солдатів на совєтську територію. Партизансько-повстанський штаб армії У Н Р готується до наступу, поки начальник польської контррозвідки розважається зі своєю секретуткою.
O kurwa!
Їй він також наказує слідкувати за Тютюнником, щоб він виконував усі накази поляків. Тим часом Україною шириться петлюрівське підпілля. У розмовах членів підпільної організації лунають реальні імена учасників Всеукраїнського центрального повстанського комітету. Так би мовити, ось вони, зліва направо.
Намджун, Сокджин, Чонгук, Юнгі, Хосок, Чімін, Тех.
Формуються партизанські загони. Українські повстанці організовують антибільшовицькі диверсії. Вони палять лінії зв'язку, знищують місцеві органи совєтської влади та ганяються за більшовиками.
Ми їх не ловимо, ми їх тільки ганяємо.
Але, як повідомляє титр, повстанські армії знищуються одна за одною. Попри це, члени повстанського комітету впевнені, що вони готові до виступу. Саме тому Федір Наконечний, уповноважений у закордонних справах, незаконно перетинає дірявий совєтсько-польський кордон, щоб доповісти про готовність до повстання карикатурному Петлюрі. Тим часом сам Петлюра влаштовує званий вечір з блекджеком та куртизантками. Все в кращих традиціях буржуазії. А далі починається якийсь фарс. Ряжена жінка, яка начебто втекла від більшовиків, падає у коліна Петлюрі і благає його врятувати Україну. І все це навмисно показано максимально гротескно. Присутні гості, щоб потішити его Петлюри, вдають захват, а Тютюнник, бачивши цю постанову, називає Петлюру бовдуром і покидає залу.
Пішло воно все. Отче.
А далі починається взагалі сюр. Якщо коротко, п'яні карикатурні дядьки танцюють щось схоже на гопак, а іноземці жартують, що це дійство – це внутрішні справи У Н Р. Наш знайомий з Наддніпрянщини Наконечний уже пристойно випив і не може злізти зі стільця. Врешті злазить і, намагаючись знайти вбиральню, він вривається в залу, де польські офіцери розважаються з куртизантками. О, курва! Там з нього всі глузують і намагаються ще більше споїти. Потім він ні з того ні з сього починає співати, що не вмерла Україна, і покидає бар. Тим самим часом українські вояки нападають на совєтські прикордонні застави і перетинають кордон. У цьому їм допомагають поляки. У Києві члени повстанського комітету збираються на лавочці, щоб обговорити важливі справи. Федір Наконечний нарешті повертається до Києва, і комітет остаточно вирішує підняти всеукраїнське повстання проти більшовиків. Утім, Микола Комар, який нещодавно приєднався до підпільної організації, у результаті здає всіх її членів совєтській владі, їх засуджують, а згодом з цим самим зрадником Комаром розстрілюють. Всеукраїнське повстання зривається, але Тютюнник з армією попри це перетинає кордон. Починається другий зимовий похід армії У Н Р. Їм назустріч знову вирушає червона кіннота, попереду якої чомусь біжать діти.
И пускай по- попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади.
Петлюрівці потрапляють в оточення, але не здаються та дають бій. І у цій кривавій бійні в десятки разів чисельно переважаюча армія Котовського повністю розбиває армію Тютюнника.
Ось такий сюжетний вінегрет з величезною кількістю персонажів, якихось прізвищ, дивними сценами та купою історичних відсилок замість контексту у результаті вийшов. Коротше кажучи, фільм зроблений чекістами, про чекістів та, вочевидь, для чекістів, які взагалі розуміють, про що у цьому фільмі розповідається. Складається враження, що сценарист Яків Лівшиц, який сам брав участь у цих подіях, намагався вмістити у сценарій фільму якомога більше різних внутряків, дрібних деталей та взагалі відсилочок, які ніхто, окрім чекістів, майже не розумів. Загалом, як писав Володимир В'ятрович, фільм «Пілсудський купив Петлюру» – це такий своєрідний погляд на українську директорію очима так званої України радянської. Дуже суб'єктивний та навіть карикатурний погляд більшовиків на українську революцію. Втім, у цьому фільмі є величезна особливість, яка вирізняє його на фоні десятків подібних пропагандистських стрічок про так звану гражданську війну. У ньому відкрито розповідається про масовий антибільшовицький рух на території України. А якщо частина українського суспільства бореться проти більшовиків, значить радянська Україна є нічим іншим, як окупаційним режимом. І совєтська влада це прекрасно розуміла. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки цими антибільшовицькими повстаннями жила ледь не вся Україна. І саме тому приховувати їх було неможливо. Але уже через лічені роки, з початком сталінських репресій, голодомору та політичних чисток, сама думка про те, що у двадцятих роках хоч хтось міг бути незадоволений політикою совєтської влади, стала для більшовиків злочинною. Саме тому у майбутніх фільмах, які описують події часів Української революції, усі навколо, окрім влади більшовиків, є на сто відсотків антагоністами. Українці переважно виступають як безмовна маса, або ж вони поголівно підтримують більшовиків.
Ми люди центральні. Нас казав той, хто завоює, того й будемо.
Ще однією величезною особливістю цього фільму є його каст. Самі подивіться, більшість його акторів були безпосередніми учасниками цих подій. Червоноармійців грає червоноармійці, Тютюнника грає Тютюнник. Котовського мав грати теж Котовський, але напередодні зйомок фільму він несподівано спіймав кулю з револьверу свого приятеля. Та навіть на роль карикатурного Петлюри за спогадами Тютюнника дуже ретельно підбирали схожого на нього актора. Сам Юрко Тютюнник у цій стрічці, до речі, опинився не просто так. Як-не-як він був петлюрівським генералом. Після поразки другого зимового походу йому вдалося врятуватися та навіть повернутися до Польщі. Втім, улітку тисяча дев'ятсот двадцять третього року у результаті проведеної ен ка ве ес спецоперації та зради деяких людей з його оточення, чекісти виманили Юрка Тютюнника на територію України, і там вони його й заарештували. Спочатку за боротьбу проти більшовиків Тютюнника планували розстріляти, але в результаті змусили до співпраці і, зокрема, до зйомок у фільмі. Ось що він писав про цю стрічку у своєму щоденнику. Треба бути занадто наївними, щоб не знати, що за мету ставили собі освіти, коли ото взялися фільмувати з історії нашої боротьби проти Росії.
На авторські інтереси і історичну правду я не зважав, бо лише ж дурень студіюватиме історію нашої разом героїчної і трагічної боротьби з крісельця кінотеатру. Мене мали використати для оганьблення тої ідеї, за яку я боровся і від якої ніколи й ніде не повинен був одмовитися. Кіноапарат є зброєю не менш страшною від отруйних газів, бо труїти душі є не легше від труїння легенів. У рік прем'єри фільму П К П у Парижі від рук більшовицького агента гине сам Симон Петлюра. Саме на цьому свого часу змогли хайпанути автори стрічки та вислужитися перед начальством у Москві. Але з приходом сталінських чисток тридцятих років це їм допомогло не сильно. Навіть сам автор стрічки Яків Лівшиц через одинадцять років був визнаний ворогом народу та розстріляний за наказом Сталіна. Така вона радянська кіноіндустрія двадцятих-тридцятих років. Про які ще старі фільми ви хочете побачити подібний огляд? Пишіть у коментарях. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. За допомогу у створенні цього відео я дякую усім, хто підписався на Патреон каналу Світлотінь, зокрема Павлу Стаднікову і Дмитру Шлапаку, які зовсім нещодавно стали нашими новими патронами. Також дякую всім, хто додивився відео до самого кінця, і пам'ятайте, моєї любові до підписників каналу Світлотінь не зміг би перекупити жоден Пілсудський.